Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Кращий бомбардир донецького «Шахтаря» у сезоні 2012-2013, 24-річний Генрих Мхітарян прибув до Ліверпуля, де на нього чекає проходження медичного огляду і узгодження умов особистого контракту. Бос мерсісайдців Брендан Роджерс розраховує, що усі формальності будуть вирішені до завершення поточного тижня. Трансфер Мхітаряна коштуватиме Ліверпулю 23 мільйони фунтів стерлінгів, і частину цієї суми компенсує перехід Енді Керрола до Вест Хему. У боротьбі за Мхітаряна англійці перемогли італійського Ювентуса і французького Парі Сен-Жермен. А тим часом слова президента мадридського Реала Флорентіно Переса про бажання за будь-яку ціну утримати Криштіану Роналду набули конкретики. Вершкові пропонують португальцю 155-мільйонний контракт на 5 років. 75 мільйонів євро Роналдо одержить безпосередньо за футбольні здобутки, а ще 80 від використання його імені у рекламних проектах. Президент київського футбольного клубу «Арсенал» Олександр Онищенко заявив столичним ЗМІ, що найближчим часом займатиметься трьома важливими для клубу справами: будівництвом сучасного 15-тисячного стадіону, формуванням складу команди, який дозволить боротися за вихід до Ліги Європи, і поверненням клубу колишньої назви ЦСКА. Що ж стосується нового сезону у прем'єр-лізі, то його команда розпочне на стадіоні у Борисполі. На командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики, який відбудеться найближчого вікенду в британському Гейтсхеді, у складі української збірної виступатимуть шестеро наших земляків. Вікторія П'ятаченко бігтиме 200 метрів і стартуватиме у естафеті 4 по 100 метрів. Анна Плотіцина заявлена у бігові на 100 метрів з бар'єрами, а Віталій Кош разом з Юрієм Штановим у естафеті 4 по 100 метрів. Євген Гуцул виступатиме у бігові на 400 метрів і разом з Віталієм Бутримом побіжить естафету 4 по 400 метрів. Далі у нашій програмі прогноз синоптиків. Я ж зичу вам усього найкращого і прощаюся до завтра, коли у цій же порі на телеканалі «Відікон» знову буде найцікавіша інформація зі спортивних арен.